Добрий день! Сьогодні ми продовжимо займатися множенням і розглянемо ще його один закон – розподільний. Ось у мене є запис двох варіантів розподільного закону. Перший варіант називається розподільний закон відносно суми двох чисел. Читається він так. Щоб помножити суму двох чисел на третє число, досить взяти суму добутків кожного доданку на це число. Кожен доданок на це число помножається. А другий варіант – це відносно розподільний закон дії віднімання. І читається він так, щоб знайти добуток різниці двох чисел на якесь третє число, досить взяти різницю добутків компонентів дії віднімання або різниці на це третє число. Ось формули, запам'ятайте цих двох варіантів розподільного закону множення. А тепер давайте подивимося, в чому допомагають ці два варіанти в математиці. Вони допомагають як обчислювати числові вирази, так і спрощувати буквенні вирази. От перше, як вони допомагають обчислювати числові вирази. Наприклад, є в нас отакий нескладний числовий вираз. Можна, звичайно, виконувати три дії підряд, але якщо ми придивимося, то ми побачимо, що є спільний множник у цих добутків. А спільний множник, ось ви бачите, можна винести за дужки. Ось він вийшов. Тільки тепер ми можемо прочитати закон справа наліво. Отже, 7 ми помножимо з вами на те, що залишилось від першого добутку 6, від другого 4. Будемо мати 10 і на 7 це 70. Розглянемо приклад на другий варіант закону. Ось тут ви бачите, в добутках є спільний множник 15. Також можемо винести за дужки. В дужках будемо мати 8 мінус 3 дорівнює 15 помножити на 5 дорівнює 75.
Як спрощують вирази за допомогою розподільного закону множення? Розглянемо кілька прикладів. Слід помножити 2 на суму 14 і 3а. Читаючи от таким чином, зліва направо цей закон, ми можемо мати 2 помножити на 14, додати 2 помножити на 3а, тобто помножаємо на кожен доданок і беремо суму. Будемо мати 28 додати 2 3, 6, 6а. Оця операція називається розкриття дужок. І вона корисна у таких вправах, як спрощення виразів або розв'язання різних рівнянь. Давайте розглянемо другий приклад. 11х відняти 32xy. Тут треба поступити навпаки. Винести за дужки спільний множник. Як ми виносимо? Знову таки, коли читаємо закон, не зліва направо, а справа наліво. Отже, будемо шукати спільний множник. Це х. Виносимо за дужки спільний множник. Від першого добутку залишається 11, потім іде мінус, від другого добутку 32y. 32y. Ця операція називається винесення спільного множника за дужки. В наступному прикладі слід також винести спільний множник за дужки. Давайте подумаємо. І 6, і 9 містять однаковий спільний дільник, трійку. От вона й буде тим множником, який ми винесемо за дужки. Подивимося тепер на буквенні вирази. Б, С і А С містять спільний множник С. Що залишається в дужках? 6 поділили на 3 – 2. Б не винесли, 2Б. Плюс 9 поділили на 3 – 3. А це винесли. Отже, ось такий вираз ми отримали. 3С помножити на суму 2b і 3а. І ще в обчисленнях числових виразів допомагає наш варіант 1 і 2 розподільного закону. А саме, якщо ми маємо помножити велике число на невеличке, Тоді ми і усно можемо це зробити, розкладаючи число велике за розрядами. І письмово це можемо зробити. Зараз ми продемонструємо. 524 розкладемо за розрядами. Це буде 5 на 100 – 500, отак запишемо, плюс 2 на 10 – це 20, і плюс 7 помножити на 4 треба. От тепер так само ми, повторюю, усно помножаємо. 500 на 4 помножаємо окремо. Не будемо розписувати, ми вже вміємо це виконувати за розподільним законом. І так буде 2000 додати 20 помножити на 4 – 80 і додати 7 помножити на 4 – 28. Тепер додамо 80 та 20 – 100 та 8 – 108. І 2000 – це буде 2108. А тепер закріпимо наші знання ще на кількох завданнях. Спростимо наступні вирази. 3 помножити на суму 8 та а плюс 7 помножити на суму а та 9. Скористаємося першим варіантом розподільного закону. Будемо мати 3 помножити на 8, додати 3 помножити на а 3а, додати 7 помножити на а 7а, додати 7 помножити на 9 дорівнює. Отже, 3 жди 8 – 24, додати 3а плюс 7а всього 10а, плюс 7 9 – 63 дорівнює 24 та 63 – 87. Додати 10а. Ось так ми з вами отримали відповідь. Спростимо наступний вираз буквенний. Також скористаємося в ось цих двох випадках законом розподільним стосовно додавання, а в цьому випадку стосовно віднімання. Будемо мати n помножити на 2, 2n, плюс усно далі будемо помножати 4 жди 2, 8. Далі додати 7 помножити на 2n, 14n. Знову додати 7 помножити на 1 – 7. Знову додати 3 помножити на n, 3n. І 3 на 3 – 9, відняти 9 дорівнює. Давайте ми з вами Підрахуємо, скільки у нас n буде. Це подібні доданки. Отже, 14 та 2, 6 та 3, пробачте, 16 та 3, 19n. 8 додати 7, 15, відняти 9 буде 6. Отже, відповідь 19n додати 6. Друге завдання. Треба спочатку спростити вирази, а потім обчислити їх, якщо відомі у нас в першому випадку сума А плюс Б 25 становить, в другому випадку різниця С і 2D 16. Будемо спрощувати. Ми з вами помітимо, що користуючись, відповідно читаючи з права наліво наш розподільний закон стосовно додавання, ми будемо мати 6 помножити на А плюс Б. Дорівнює. А тепер ми бачимо А плюс Б 25. Отже, 6 помножити на 25 дорівнює 6 на 20 – 120 і 6 у 5 – 30, 150. Спростимо вираз 4c мінус 8d. І 4 і 8 ділиться на 4. Виносимо 4 як спільний множник за дужки. Залишається від першого добутку c. І на основі другого варіанту розподільного закону маємо 8 поділимо на 4 – 2. Залишається d. Дорівнює. Підставляємо замість c мінус 2d вираз 16. 4 помножаємо на 16 дорівнює. Помножили і отримали 64. Ось такі відповіді ми отримали. В третьому завданні обчислимо числові вирази. Придивимося до цього виразу. Звичайно, можна зробити три дії послідовно. Але ми помічаємо, що у першому і другому добутку є спільний множник 23. Винесемо його на основі розподільного закону за дужки. Будемо мати 23 помножити на 87 додати 13. Помічаємо, що 87 додати 13 – це 100. Отже, 23 помножити на 100 дорівнює 2300.
В наступному прикладі також, помітивши, що є спільний множник 47, скористаємося другим варіантом розподільного закону. Винесемо 47 за дужки. Будемо мати 569 відняти 369. Оця різниця дорівнює 200, отже 47 помножити на 200, 47 помножимо на 2, це 94, допишемо 2 нулі, буде 9400. От так ми з вами побачили, як розподільний закон стосовно додавання і стосовно віднімання допомагають більш раціонально обчислити числові вирази чи спростити буквенні вирази.